Капеланське благословіння на друге вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що фарисеї забули про головне, що таке суд, що таке милосердя і що таке віра. Але не забули про те, що десятину треба давати від м'яти, кмину та іншої, знаєте, потреби. І наголосив, що те, що головне, повинно виконуватись як головне. Але те, що ми вважаємо не головним, воно не від, не відміняється, не відхиляється, воно теж повинно буде виконуватися. Так і сказав, і це треба робити, і того не забувати. Це наше життя, ми щось робимо. Це наше життя, ми кудись поспішаємо. Це наше життя, ми щось здобуваємо. Але ми ніколи не повинні забувати про головне. Якщо я буду прагнути до головного, то інше, я і так буду забезпечений іншим. У мене це і так буде. Господь у Євангелії в іншому місці, це ж саме місце по-іншому сказав. Дбайте перш за все про Царство Небесне, інше вам все додасться. І коли я так буду налаштований, що кожну мить мого життя, то я нічого не втрачу. Бо я бачу напрямок і там, де є Господь, бачу Його а, призив, чую Його призив, відгукуюсь на нього і шляхую на ньому. Ну, туди, в цей напрямок. Чи можу я під час цього помилятися? Можу. Але коли мій зір, зір мого серця е, направлений, налаштований на мого Творця, на мого Отця, на мого е, ну, Господа, і я його не перериваю, тобто на головне, то коли там з другорядним все буде і так. Я, звичайно, виправлюсь.
Тому що я єдний в головному, або е, будемо направлений до головного, або з'єднаний з головним, поєднаний з ним повністю. Тоді, які б бурі б не були в другорядному, в земному житті, то воно ніколи мене не зіб'є з правильного шляху. А це означає, не лишить мене силу Божою, яка по цьому шляху мене проводить. Амінь.